І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас буде обзор на мод для гри GTA 3. Він називається Grand Theft Auto 3 Natural HQ Textures. Ну, текстури. Більш чіткої якості. Давайте почнемо нову гру. Вилетіла. Буває, буває таке. Зараз перезайдемо. Усе, ми перезайшли. Давайте сідаємо, подивимось. Тут, напевно, текстури більш чіткої якості. Я не знаю. Складно зараз сказати. Може і так, але... Ну так. Більш чітка якість у текстур. Навіть я можу сказати, я бачу це. Але це та сама GTA 3. Але так, я бачу більш чіткі текстури. Давайте трошки проїдемось. Можемо пройти дві місії. Давайте.
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
Зачекайте. Так. Я ввів коди на зброю. Так.
I know this guy. He's connected. His name's Luigi. Me and him go back, so I can probably get you some work. Come on, let's head over there.
Ну так. Більш, я бачу, чітка текстура. Можна навіть прочитати. Давайте, сідаємо. Поїхали далі.
I'm a working girl, idiot.
This is Luigi's club. Let's go around the back and use the service door.
Так. Давайте пропускаємо. Хто пам'ятає, у нас був обзор нещодавно на мод.
Home today.
І тут не було цієї стіни.
Give me the green, you hear?
А тут є. Ладно, давайте поїдемо так. Давайте візьмемо машину таксі.
Nice guy.
<laughs> Гра, до речі, ярка. Ви бачите. Давайте. Сідай, місті, давай. Давай, давай. Поїхали.
Hi, I'm Nancy.
Мені подобається, мені дуже подобається. Непогано виглядає. Так, але
You sacko driver.
може вилітати. Так, може вилітати. Це через те, що гра стара. Гра стара. Їй вже 24 роки. Самі розумієте. Тому такі ось справи. Але, ви бачите, мод непоганий. Якість, до речі, можна побачити. Давайте, до речі, перевіримо.
Hi, y'all.
Складно сказати. Так. Вогонь новий. До речі, давайте.
We're going to Aruba. Real nice. You can't drive.
Давайте. Ну, самі винні. Так. Давайте почекаємо. Так, це пропустили. Зараз. Так. Давайте. Ще повоюємо трошки. Так, це також можна прочитати. Так.
Давайте ще трошки. Ну, гра стара. Ви бачите. Де там? Гелікоптер. Ось гелікоптер. Так, ну, непогано. Крутий мод. Так. Де там? Де там гелікоптер? Прилетів знову. Так, давайте.
I gotta go on vacation.
Знищимо його. Де він, де він, де він, де він?
Always trouble.
А ось. Лети, лети, лети.
Where you going?
Нас <laughs> вбив гелікоптер. Ну, ось такий мод. Ми побачили, які текстури. Більш чіткої якості.
Cry now,
Можна і пройти, хто захоче пройти гру з цим модом. Ладно, народ, давайте будемо завершувати. Кому сподобався цей обзор на цей мод, ставте лайки, там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей мод буде в описанні під відео. Удачі!